Давайте розділимо це питання на дві складові. Це відшкодування на національному рівні і відшкодування на міжнародному рівні. От якщо ми говоримо на національному рівні, то, як ви знаєте, Верховна Рада прийняла декілька законопроєктів, які стосуються, зокрема, відшкодування за шкоду, завдану житловим будинкам, квартирам і так далі. Тобто житлові сертифікати. Українці мають можливість отримати житлові сертифікати після визначення розміру збитку. За рахунок цих сертифікатів проінвестувати чи новобудову, чи житло в новобудові, чи на вторинному ринку придбати квартиру з використанням цих сертифікатів. Звичайно, державі зараз складно, бо величезні кошти у нас йдуть в першу чергу на оборону, але розуміючи, ну, розуміючи, що люди втратили свої будинки і як жити далі, тобто Верховна Рада пішла на це і уряд для того, щоб мати можливість таким чином, принаймні частково компенсувати ту шкоду, яка завдана житлу. Є другий вимір, це міжнародний рівень. В цьому плані варто сказати, що створений реєстр збитків, це міжнародний реєстр збитків. Це перший елемент з трьохскладовою повноцінного компенсаційного механізму. Далі ще має з'явитись компенсаційна комісія і фонд, за рахунок якого будуть, куди будуть надходити кошти і компенсовуватись. От перша частина, реєстр збитків, був створений. На початку березня, здається, першого березня, правління цього фонду затвердило вже правила прийняття заяв про відшкодування. І з квітня цього року українці, які е, мають шкоду житловому своєму майну, е, житловій нерухомості, зможуть звертатися до цього міжнародного реєстру збитків із відповідними заявами, із підтвердженням доказів, і там будуть встановлюватись відповідні факти і е, який розмір цих збитків в цьому реєстрі. Тобто з квітня цей фонд має намір почати приймати вже заяви від українців. Відповідні правила фонд затвердив. Коли ці заяви будуть прийняті з відповідними доказами, які надають, які будуть надавати громадяни України, я думаю, що держава тут, ну, точно буде допомагати формувати такі заяви, збирати докази. Орієнтовно це буде робитися в цифровій формі, через Дію, з використанням Дії, щоб максимально швидко, ефективно передавати цю інформацію до реєстру збитків. Після того буде компенсаційна комісія створена, яка розгляне кожен конкретний випадок і визначить розмір відшкодування. І третій елемент буде якраз фонд відшкодування. І от Цей фонд має наповнюватись з декількох складових. Перша і е, цілком очевидна, перша, перше джерело має бути репарації від Російської Федерації. Або навіть не просто ще до репарацій мають бути активи Російської Федерації, які на сьогоднішній день знаходяться заблокованими в першу чергу в країнах Європейського Союзу і в інших країнах світу. Ну, зокрема, там і в Сполучених Штатах Америки є, але набагато, в Великій Британії і так далі. Е, За рахунок цих коштів, потім за рахунок репарацій Російської Федерації, за рахунок грантів від країн, які підтримують Україну, які розуміють, яку шкоду завдала збройна агресія Російської Федерації тут всередині України нашим людям, за рахунок цих грантів і, звичайно, за рахунок самої нашої держави. Має наповнюватись цей фонд, і з цього фонду вже будуть відшкодовуватись відповідні збитки. Наголошую ще раз, що з квітня за рішенням реєстру збитків міжнародної цієї структури будуть прийматися заяви про виплату відшкодування за зруйноване або пошкоджене саме житлове нерухоме майно українців. То я думаю, що ми маємо провести відповідну інформаційну кампанію, коли будуть опублічені ці е, відповідні правила, і для того, щоб донести і всім українцям, які е, постраждали від цього, для того, щоб вони оперативно змогли е, подати відповідні заяви і надати докази.